Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі хочу з вами поговорити про американську допомогу Україні. Вкрай важлива вона нині, вкрай затребувана, вкрай очікувана, але все ще не схвалена. І тому є багато підстав, як то спротив республіканців, так і інших осіб, які тим чи іншим чином підтримують російський бік у цій справі, скажімо так. Так ось сьогодні всім славно, сумно, чи як там, але все ж таки відомий Ілон Маск заявив, що президент Росії Путін не може програти у війні. Також він виступив проти ухвалення допомоги Україні. Таке мільярдер заявив американським сенаторам-республіканцям під час дискусії на X-Space. Принаймні про це пише агенція Bloomberg. Під час дискусії Маск заявив, що немає жодного шансу, що Володимир Путін може програти війну в Україні. Про це він сказав у відповідь на слова одного зі спікерів, який заявив, буцімто люди, які очікують перемоги в Україні, живуть у світі фантазій. Коментуючи допомогу нашій країні з боку США, мільярдер заявив про її неефективність. Процитую його слова. «Ці витрати не допомагають Україні. Продовження війни не допомагає Україні», сказав він про законопроект, що передбачає подальшу допомогу Україні. Мільярдер також вважає, що на Путіна начебто чинять тиск, аби він довів війну до кінця, оскільки якщо він відступить, його вб'ють. Такі є слова Маска. Бізнесмен зауважив, що його інтерес полягає в тому, аби зупинити загибель людей з обох сторін. Проте він висловив сумнів, що домагатися усунути Путіна є мудрим рішенням. Знов таки процитую його. «Тим, хто хоче змінити режим в Росії, слід подумати про те, хто та людина, яка може усунути Путіна, і чи буде ця людина миротворцем. Напевно, ні», заявив Ілон Маск. На його думку, така людина швидше за все буде ще більш жорсткою, ніж нинішній керівник Російської Федерації.
Але тим не менш, є і позитивні новини з американського фронту допомоги Україні. Сенат Сполучених Штатів проголосував за пакетний законопроект, до якого входять 60 мільярдів на підтримку України. Документ підтримали 66 сенаторів за необхідних 60. Проти висловились 20, 27 сенаторів. Проект розглядають без частини, що стосується найболючішого питання про південний кордон. Після того, як початковий проект заблокували республіканці. Начебто дуже гарна новина, але не будемо радіти заздалегідь, адже це рішення Сенату має потім підтримати Конгрес. І тут очікується, звісно ж, дуже велике протистояння з боку республіканців, трампістів. Ну, це одне питання. Ще одне питання, яке в мене виникає взагалі у світлі всього цього срачу щодо допомоги Україні. Ну, а взагалі, де обіцяний ленд-ліз? Про що ми зараз говоримо? Щось приймають, не приймають. Ленд-ліз – це безмежна допомога Україні на постійній основі. Він навіть не розпочинався. Зараз вони сперечаються щодо того, виділяти Україні черговий транш чи не виділяти. Ну, якщо у вас є відповідь на це питання, напишіть нам, будь ласка, у коментарях. Якщо сподобалось відео і було корисним, поставте лайк. Ну і підпишіться, звісно, на наш канал.